Доброго дня! Ми учні восьмого А класу середньої школи номер сорок сім в місті Винники. Я Бровець Анна, хочу побажати вам, щоб ви не падали духом, щоб ви йшли до своєї мети. І ми всі надіємося, що закінчиться ця війна, буде все добре.
Я Всеволод Стефанишин, учень восьмого А класу. Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба і щоб швидше скінчилась війна.
Я Кальнюк Яна, дорогі наші ровесники, бажаємо вам мирного неба над головою, щоб наша Україна нарешті стала незалежною і вільною.
Я Мартиняк Роксолана. <clears throat> Дорогі наші друзі, наша школа е, також е, піклується про вас, ми про вас пам'ятаємо. Ми вшановуємо, вшановуємо День пам'яті Небесної Сотні. Також ми передаємо на е, поїзд, ми передаємо листи, малюнки та обереги для наших воїнів. Віримо і пам'ятаємо, що наступить день, коли наші синьо-жовті стяги будуть на територіях, які зараз на даний момент під впливом нашого ворога, і Україна буде такою ж квітучою і незалежною, і співучою, якою вона є.
Всім привіт! Ми учні двадцять дев'ятої школи. Я Радух Діана, навчаюся в дев'ятому В класі. Хочу побажати вам всього найкращого, насамперед успіхів, миру в ваших серцях і мирного неба над головою. Хочу, щоб ваші, ваше життя було наповнене яскравими моментами.
Всім привіт! Я Іванчук Щур Юлія, учениця сьомого Г класу середньозагальної школи номер двадцять дев'ять міста Винник. Я така сама учениця, як ви. Я бажаю вам щастя, я вас підтримую. Всього вам найкращого.
Я учень дев'ятого В класу Винниківської дитячої школи номер двадцять дев'ять. Я хочу, щоб ви так само, як і ми, могли спокійно навчатися у своєму місті, так само, як ми, спокійно ходити кожного ранку до школи, радіти життям, і щоб ваші серця не забували про те, що мир – це головне і все, все скоро закінчиться, все буде добре.
Мене звати Подвірна Андріана, я учениця одинадцятого Б класу. Я також перебуваю у такій ситуації, як ви, готуюся до З Н О. Я розумію, як це важко. Я вам бажаю, щоб ви успішно здали його, успішно поступили в університет, вибрали свій життєвий шлях. Всього вам самого найкращого.
Мене звати Ящук Наталія, я учениця одинадцятого Б класу середньої загальноосвітньої школи міста Львова номер двадцять дев'ять. Дорогі одинадцятикласники, я бажаю вам всього хорошого, Я знаю, в якій важкій ситуації ви знаходитесь, і я бажаю, щоб ви успішно склали З Н О, поступили туди, куди захочете, і нехай ваше майбутнє буде світлим та щирим.
Мене звати Ірина Середенко, я учениця третього В класу загальноосвітньої школи у місті Винник. Ми вам е, робимо таких оберегів і пишемо там свої побажання. Також ми малюємо малюнки, передаємо вам листи. Особливо я вам бажаю миру, щастя і всього-всього найкращого.
Мене звати Малуляк Мартія. Я вчуся в третьому Б класі. Я вам бажаю всього найкращого в житті і щоб був мир в Україні.
Мене звати Аня Макар. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ви жили, як ми, багато іграшок, і щоб ви жили в мирі і злагоді, щоб пулі вас не свистіли.
Мене звати Артур Кенда. Я діти на сході. Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб на вашій території був завжди мир і добро, щоб ви мали багато чого, щоб ви ходили до школи і навчалися багато всього.
Мене звати Настя Яцьків.
Я вчуся.
Я вчуся в школі.
В першому?
В першому класі. Бажаю миру і злагоди, щоб все було добре.
Максим.
Мене звати Максим, моє прізвище Кенда. Я вчуся у першому класі. Бажаю здоров'я всім війнам і щоб все було добре і без зла, тільки добро і щастя, і здоров'я.
Мене звати Бажена, моє прізвище Мазур. Я вчуся в другому класі у школі Берегині. Я бажаю гарного, щасливого життя, щоб вони ходили в школу, навчилися всього багато і щоб вони любили своїх батьків.
Вітаємо!
Веселка має сім кольорів щастя, тому ми даруємо щастя вам.
Бажаю вам щастя, миру, щоб, щоб було там все спокійно, щоб е, діти були щасливі і всього вам найкращого.
Дорогі ровесники, передаємо вам найщиріші вітання. Ми живемо під одним небом, і в нас є одна мета, що ми стали дуже дружніми і були сильно з'єдналися в одне єдине ціле.
Дорогі друзі, бажаємо щасливої Пасхи і мирного неба над головою. І хай ваші всі біди залишаться в минулому, а на ваших обличчях сіяють усмішки.